Друзі, всім вітання! Вашій увазі пропонується Шкода Фабія дві тисячі п'ятого року випуску, один і чотири M P I, сто дев'яносто п'ять тисяч оригінального пробігу, в дуже гарному стані. Позаду є фаркоп, парктроніки. Автомобіль в кузові універсал, тому місця тут більш ніж достатньо. Щоправда, немає задньої шторки, багажник великий, є запасне колесо, ключ, донкрат, все необхідне є. Знак аварійної зупинки, крюк, все на місці. По автомобілю майже немає ніяких питань, особливо в салоні. Авто в дуже збереженому стані. Подивіться на стан сидінь, стан стелі, стан керма. На приборці нічого не горить лишнього. Кермо гарненьке, підігрів заднього скла є, аварійка працює, ці всі дефлектори, все не поломане, все дуже в гарному стані, відкривається, працює, світло в салоні працює, козирки, коротше кажучи, тут все в дуже гарному стані, нічого не відвалюється, не відломується. Позаду автомобіль теж не зачуханий, в дуже гарному збереженому стані. Двері всі відкриваються і закриваються дуже добре. Фарбоване лише одне переднє крило. Давайте пройдемо товщиноміром і подивимося разом з вами на стан кузова. Ну що, погнали? Капот сто двадцять, сто тридцять сім, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять. Праве переднє крило сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять шість, сто, сто чотири. Права передня дверка сто п'ять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто п'ять, сто п'ять, сто шістнадцять. Права задня дверка сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто чотири, сто десять. Праве заднє крило сто десять, сто дев'ятнадцять, сто сім, сто сорок шість, сто три, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять. Це десь трошки не, не прижав до кінця. Задня кришка сто п'ятнадцять, дев'яносто один, дев'яносто шість, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто сім. Заднє ліве крило сто десять, сто десять, сто одинадцять, сто шість, дев'яносто шість. Задня ліва дверка дев'яносто шість, сто чотири, сто одинадцять, дев'яносто три. Передня ліва дверка сто десять, сто дев'ять, сто дев'ять, сто десять, сто сімнадцять, сто п'ять. Ну і дах.
сто п'ять, сто шість, сто дванадцять, сто дванадцять, сто тринадцять. Ну і праве переднє крило. сто п'ятдесят чотири, сто шістдесят чотири, сто сорок, сто п'ятдесят три, чотириста сорок п'ять. Ось тут таке п'ятнишко шпаклівки є. І давайте подивимося під капотку автомобіля. Під капотом автомобіль в дуже гарному стані. Двигун працює рівненько. Антифриз нікуди не тікає, не витікає. Ремінь Г Р М міняли на ста тридцяти п'яти тисячах кілометрів, зараз сто дев'яносто п'ять, тому відповідно бажано його замінити. Хоча по заводу дев'яносто тисяч кілометрів ремінь може ходити, але бажано міняти раз в шістдесят тисяч. Те ж саме з маслом, що ремінь і масло треба буде замінити, бо автомобіль з Європи не обслужений. Найбільше в Фабії порівняно з Volkswagen Golf мені подобається кермо. Воно тут набагато легше, легше його крутити. Ну і банально просто на машині навіть легше через це їздити. Парктроніки, як ви чуєте, працюють. Пічка гріє. Пічка, до речі, в Фабії дуже-дуже хороша. Вона і машина швидко прогрівається, і в салоні тепло. Теплі машини взагалі. Даний автомобіль я можу сміливо рекомендувати до покупки. Не тільки тому, що він мій, а й тому, що машина не викатана, пробігу небагато. Її ще тут їздити і їздити. Пічка працює, магнітола класна. Радіо ловить, підстаканники навіть є, подивіться, які. Оп. Підстаканник. От. А в бардачку, до речі, тут навіть є холодильник, бачите. Ну і вартість даного автомобіля чотири тисячі вісімсот доларів. Для того, щоб його оглянути, звертайтеся за адресою Тиврівське шосе два, навпроти сервіса Мішелін, місто Вінниця.